Розкажіть про найкумедніші звички вашого чоловіка. Найкращі історії з Reddit і не тільки. Для аудиторії шістнадцять плюс. В постах збережено оригінальний та відвертий контент і може зустрічатися мат. Мій закривається у ванній кімнаті для того, щоб підстригти нігті. Ну, типу естет, щоб я не бачила, як він це робить. Але проблема в тому, що він постійно забуває за собою прибрати і всюди валяються ці обрубки. Постійно просить мене похиляти задом. Цицьки то взагалі, мабуть, скоро або відкрутить, або вирве з корінням. І ще дуже боляче кусається. Мій постійно підкараулює, коли я трохи наклонюся, а потім прилаштовується ззаду і погнав імітувати статевий акт. Мій має безглузду звичку грати пальцями у мене по ребрах, як на гітарі. Такий собі реберний фінгерстайл. Вночі куйовдить все простирадло, особливо знизу. Навіть якщо я його на метр заправлю під матрац, до ранку у нього воно збирається на рівні щиколоток, а в мене на рівні талії. Цицьки теж покусані, це взагалі, я так розумію, вони всі полюбляють. Засинає тривожно, поцокує. Ну а нігті, нігті – це класика жанру. Він коли їх стриже, збирає купку на пральній машині у ванні, але майже ніколи не викидає. Мій ховається за дверима голий, потім вистрибує звідти несподівано як кіт і трясе своїм скарбом, типу ось він я у всій красі. Хвалю його, оцінюю його розміри, задоволений йде. А мій з голим членом перед дзеркалом стоїть хвилин по двадцять і думає, що мене це заводить. При цьому потім запитує, чому я так довго фарбуюся. Довго це хвилини три. У носі колупається і непомітно наколупане кидає кудись за диван. А ще зраджує і думає, що я не знаю. Отже чмо. Зараз розповім, як мій чоловік вранці після душу вдягає свіжі труси. Отже, підходить до шафи, відчиняє дверцята, виймає всю стопку трусів, кілька хвилин перебирає їх, щось бурмочучи собі під ніс, потім бере вибрані труси і починає їх розтягувати. Спочатку вздовж, потім упоперек, потім натягує їх до середини стегон і, притримуючи однією рукою, кулаком іншої руки розтягує ту частину трусів, куди складається його господарство. Мій пердить постійно, особливо у вісні, жах просто, іноді таку газову камеру під ковдрою влаштовує, мені доводиться вставати і йти кудись перечекати, коли провітриться. А ще він любить свої труси натягувати якомога вище, майже на груди, і виходять такі, як стрінги, і він так танцює переді мною весь час. А мій, якщо раніше мене поїсть, а я ще затрималася на кухні, піде в кімнату, а потім з-за рогу свою гідність несподівано виставить і чекає, коли я помічу. Ще любить мені його під носа сунути зі словами «пару слів про вашу роботу», типу член то мікрофон. Коли спить, ковдру з мене стягує і замотується в неї, а коли я прокидаюся, стукаючи зубами від холоду, вивільнити ковдру неможливо. Він так щільно в ній загорнутий, як у коконі.
У мого уві сні буває п'ятисекундна трясучка, ну як у епілептиків. Ноги, руки тремтять, але майже одразу заспокоюється. Я лякаюсь. А ще буває, спимо і раптом він п'ятиповерховим матом голосно як прокричить і спить собі далі спокійненько. Мій впродовж дня збирає з носу свої козявки, але не викидає, а ліпить кульки, при цьому новіші на старіші, а сьогоднішні на вчорашні. Наприкінці тижня показує цю здоровенну кулю, скільки вдалося накатати. І не дай Боже, я викину цю кулю, ображається. А мій любить засунути руку собі в штани і щось там шарудіти, доки дивиться телевізор. Сто разів робила йому зауваження, марно. Якось у моїх батьків заснув і за звичкою уві сні запхав туди руку при всіх. Так і спав умиротворений. А мій любить гладити свій живіт і примовляти. Ну нічого, малий, ще трохи залишилося. Причому, коли я питаю, хлопчик малюк чи дівчинка, він каже, у справжніх чоловіків народжуються тільки хлопчики. Мій терпіти не може голитися, тому я придумала, як робити. Вранці, коли він ще спить, намащую трохи його обличчя піною і голю буквально пару сантиметрів. Він прокидається, але вже пізно щось міняти, іде сам доголюється. Мій любий вітається з моїми грудьми окремо від мене. Наприклад, він може посваритися зі мною, але з грудьми ніколи. І коли хоче помиритися, спершу звертається до них, питає, чи ваша хазяйка вже в гуморі зі мною миритися. Мій, коли розмішує цукор в чаю, дуже гучно стукає по стінках чашки. Розмішує хвилини дві, не менше. А коли закінчить, відстукує по краю чашки якусь шифровку по типу «Шахтар-чемпіон», тільки складніше та довшу рази в три. Шкарпетки – це класика. Все, що стосується шкарпеток, спричиняє у мене нервовий тремор. За п'ятнадцять років подружнього життя десять років я чую щоранку, де мої шкарпетки, хоча вони завжди були на одному місці. Щоб полегшити йому життя, я почала змінювати їх розташування. Наприклад, я вішаю їх на екран телевізора, який увімкнувся, коли мій встав з ліжка. Також вони висять на дзеркалі, перед яким він чистить зуби. Але через п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли він починає одягатися, знову де мої шкарпетки? Тоді я купила таку милу пластикову миску, поклала туди пар шістдесят шкарпеток та вручила свому пошукувачу. Це допомогло. Тепер я час від часу чую, а де миска? Мій завжди кладе шкарпетки на стіл або книжкову полицю. Все життя у нього був вкрай противний маленький пес, який завжди крав ці шкарпетки, якщо їх клали на стілець, диван або підлогу. Зараз собака живе з батьками, а шкарпетки кожного разу на столі і нічого не змінюється. Моє чудо часто робить так: зніме одну шкарпетку, але не повністю, вона бовтається на одному великому пальці ноги. У шкарпетках, каже, йому гаряче, а обидві зняти йому вже холодно.
Це у нього зветься терморегуляція. А ще любить чхати страшенно голосно. Ні, він прикривається, звичайно, але звук такий, що здається, що його очі повинні вилетіти від цього чхання. Одного разу він так чихнув в підземному переході, і там ще таке відлуння. Найгірше те, що він чхає якось несподівано для оточуючих і особливо для мене. А які кумедні звички є у вашого друга або чоловіка? Будь ласка, напишіть в коментарях. Мій теж голосно чхає, просто жах. Теж кричить, але на додачу ще б'є ногами о землю чи підлогу. Люди навколо нього дуже лякаються і відразу відскакують. Скільки разів йому вже робила зауваження, а йому це бляха подобається. А ще він сидить в туалеті по сорок хвилин, і якщо бере з собою ноутбук, то все, не докличешся. А якось він взагалі заснув на унітазі. Уявляєте картину? Дуже втомився на роботі і ще трохи випив. Я прокидаюсь серед ночі, його немає. Обійшла всі кімнати? Ні, я навіть злякалася. А потім я чую хропіння з туалету, трендець. А ще він всюди ховає туалетний папір, мабуть, на випадок його глобального зникнення. І в машині, і навіть в кишені куртки знаходила. А мій, коли починає знімати штани, ніколи відразу повністю не знімає, а зупиняється десь на рівні колін. Заліпає і просто у такій позі з напівспущеними штанами дивиться телевізор десь хвилин десять-п'ятнадцять. Або поки я не нагадаю, що було б гарно закінчити справу з перевдяганням. А мій любить спати в тотальній тиші та темряві. Будь-яке джерело світла, наприклад, годинник або діод телека, закриває жалюзями або тканиною. А нещодавно взагалі вигадав, як подолати звуки стукотіння дощу. Примотав на поручні балкона поролон, щоб вода не стукала, а поглиналася. О як! У мого чоловіка ритуал – кожного ранку півтори години на унітазі. При цьому туалет вже обладнаний всім необхідним. Є складний столик, полички для книг та журналів, навіть інтернет-кабель туди провів. Він там і каву п'є, і снідає. Всі телефонні розмови ведуться теж звідти. Коли я нарешті стукаю і говорю, що мені теж треба присісти, він дивиться на мене і каже: «Окей, давай сідай, тільки швиденько». І стоїть наді мною, не виходячи. Якщо не вижену його з туалету, то так і буде спостерігати, як я це роблю. Збочене, що додати? Мій шкарпетки сушить феном, надягає одну на корпус і тримає до висихання, а потім те саме робить з наступною. Також збирає корки від шампанського та вина, навіщо вони йому потрібні, невідомо. У нас вдома їх ціла купа, іноді наступаю і травмуюся, і це дуже дратує, але викидати не можна. Мій постійно крутить мої соски, таке враження, що він шукає радіостанцію. Він чогось вирішив, що мене це збуджує. А ще думає, якщо засуне мені свою холодну руку між ніг та натисне якомога сильніше, то я схоплю багаточисельні оргазми. Мій старається свій палець засунути мені в попу, бо впевнений, що мені в кайф. Насправді ні. А ще після сексу питає, як тебе звати, красуня? Дуже бісить. Ну, тримайте зараз. Мій любить дивитися відео, де люди видавлюють вугрі, фурункули усякі, і краще, щоб з гноєм, щоб аж вискакувало. Раз мені показав, мене одразу знудило. А йому норм, навіть підписаний на якийсь канал, і коли це дивиться, може спокійно їсти при цьому.
Мій жужмом кидає речі після роботи, а потім одразу бавиться з собакою у подружньому ліжку. Те, що там нова білизна, пофігу. Регулярно засинає в повній ванні, після роботи ляже, потім вирубиться, а далі о третій ночі прокидається у холодній воді і чеше спати. Ходить вночі в туалет, не вимикає за собою світло і взагалі не змиває. Ніколи не піднімає кришку унітаза. Коротше, взагалі тварина. Мій колишній розкидував по всій квартирі горбки від яблук, зубочистки, взагалі всяке сміття, де їсть, там і залишить. Ніколи не мив за собою посуд, залишав крихки і недоїдки на столі, доки я не приберуся. Взагалі поводився як свиня, через це я і пішла від нього. А мій, коли розмовляє по телефону, особливо коли розмова нервова або важлива, так сильно стискає свій член, що по обличчю бачу, що йому боляче. Але як тільки помічає, що я з цього сміюся, зупиняється. Цікаво, чи він робить те саме на роботі. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємось, що сьогодні вам було цікаво. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка reddituatalks. Посилання, як завжди, в коментарях.